Всім добрий день. Ось у нас зараз на обзорі дуже крутий велосипед. Підійде діткам від 8 років. Це у нас Jonson Decent на 26 колесах та 13,5 рамі. Отже, рама у нас алюмінієва, такий крутий матовий колір з зеленими вставочками. На обладнанні Shimano. Shimano моноблоки 7X3. Амортизаторна вилочка з блокіратором та регулятором жорсткості. Дискові гальма, двойні протиударні обода. Ззаду у нас тріщотка Shimano на 7 швидкостей та Shimano турнейка ТЗ-шка. В подарунок до велосипеда крила та безкоштовна доставочка. Отже, маємо в трьох кольорах цю модельку. Гортайте, дивіться каруселечку, там все побачите, всі кольори. Для підбору або замовлення звертайтеся до нас в Директ, ми допоможемо вам обрати найкращий велосипед і підберемо правильний розмір коліс та рами для вашої дитини.